Вітаю! Деяким пенсіонерам можуть арештувати рахунки. Кого це торкнеться і що робити, коли це сталося? В цьому відео також нагадаю, як можна частково розблокувати банківський рахунок, якщо на нього накладено арешт, але людина ще не є пенсіонером. В цілому, за рішенням суду, всім громадянам можуть блокувати банківські рахунки чи робити стягнення, наприклад, за борги за комунальні послуги. Тобто це стосується не лише пенсіонерів, проте юристи відзначають, що на час воєнного стану діє певна заборона на стягнення з пенсії та стипендій. Однак є і винятки, за яких навіть з пенсіонера можуть стягнути частину коштів. Я вже розповідав ось в цьому відео про стягнення, які можуть робити з пенсії, якщо виникла її переплата. Але це зовсім інша історія. Нагадаю, що в 2023 році в Україні громадянам почали масово блокувати банківські рахунки через накладення на них арешту. До того часу на період воєнного стану діяв мораторій на стягнення. Було заборонено накладати арешт на рахунки, на яких було менше 100 тисяч гривень. Однак в квітні 2023 року заборону скасували. З того часу картки почали швидко блокувати, незалежно від того, скільки там було грошей. Мова стосувалася, зокрема, старих судових рішень і виконавчих проваджень, в тому числі стосовно комунальних послуг. Проте дуже часто, наприклад, зарплатна картка людини може бути єдиним джерелом для існування. Тому законодавці передбачили можливість зняття арешту на суму до двох мінімальних зарплат, визначених законом станом на 1 січня поточного року. Нагадаю, що зараз мінімальна зарплата 8 тисяч гривень, а на 1 січня 2024 року це було 7100 гривень. Тобто людина, у якої заарештовано рахунок, може звернутися до свого виконавця, який наклав арешт, з відповідною заявою. Протягом 2 днів виконавець має зняти цей арешт на суму до 14 200 гривень з одного рахунку, не дивлячись на те, яка заборгованість і скільки у вас карток чи рахунків. Після отримання листа виконавець впродовж 2 днів має винести постанову і протягом ще одного дня надіслати її до банку. І банк має розблокувати конкретний рахунок, щоб людина змогла використовувати на ньому до двох мінімальних зарплат щомісяця. А що ж стосується пенсіонерів, то мова про повне блокування картки йти не може. На цьому наголошують юристи. Питання лише в тому, в яких випадках з пенсії можуть робити відрахування, а в яких ні. Відповідно до закону про виконавче провадження, на період мирного часу встановлені особливі правила звернення стягнень на пенсію. З виплати можуть примусово стягувати кошти в розмірі не більше 20% від розміру місячної пенсії. Якщо пенсія є єдиним джерелом існування, то розмір стягнення може бути ще меншим. Тут важливо врахувати, що після стягнення пенсіонер отримав хоча б прожитковий мінімум. Але в такому разі держава має право на арешт та примусову реалізацію майна людини.
І ще раз підкреслю, що це стосується мирного часу. А от на період до припинення воєнного стану виконавчі провадження щодо стягнення з пенсії припиняються. Виняток становлять три ситуації, коли мова йде перше про стягнення аліментів, друге про відшкодування шкоди заподіяної каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я або смертю внаслідок кримінального правопорушення. І третє – це якщо боржник є громадянином Російської Федерації. За іншими видами зобов'язань, наприклад, за кредитними договорами на час дії воєнного стану пенсійні виплати стягненню не підлягають. Однак варто усвідомлювати, що це є тимчасова пільга, заборона на стягнення, і рано чи пізно зобов'язання все одно доведеться виконувати. Ну а що ж робити, коли на пенсійні виплати все-таки накладено арешт і, можливо, з інших причин, ніж я назвав? Ну, для початку потрібно отримати інформацію про виконавче провадження, постанову про відкриття провадження і про арешт коштів. Отримати від банку довідку або виписку за весь період дії рахунка, в якій буде зазначено, що рахунок використовується виключно для пенсійних виплат. І звернутися до виконавця із заявою про зняття арешту з банківського рахунку, долучивши до неї довідку або виписку з банку про те, що на рахунок надходить пенсія, а не якісь інші виплати. Ще раз підкреслю, що йдеться не про повне блокування саме пенсійної картки, а лише про відрахування з неї. Отже, будь-яка людина, якій заблокували рахунок або почали робити відрахування з нього, спочатку має з'ясувати, що це у неї за борг, за що саме заблокували картку. Якщо ви визнаєте цю заборгованість і в змозі її погасити, то треба це зробити. Якщо не визнаєте, то можна спробувати оскаржити такий борг в судовому порядку. При цьому треба пам'ятати, що в деяких випадках є можливість розблокувати банківський рахунок до певного ліміту, ну або зменшити відсоток стягнення. Дякую за увагу. Підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайку. Будьте здорові і хай щастить!